Двісті сорок шоста доба героїчного протистояння. Наші захисники мужньо боронять країну та виганяють ворогів. За добу наші сили оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Бахмут, Іванград, Соледар, Майорськ, Красногорівка, Мар'їнка на Донеччині. Росіяни ж намагаються утримати тимчасово захоплені території та зосереджують зусилля на стримуванні дій сил оборони. Не перестають вороги обстрілювати й українські міста. У Краматорську внаслідок бомбардувань виникла пожежа на території промислового підприємства. Дим виднівся з різних районів міста, горіли вироби з пластику. За інформацією місцевої влади, жертв немає. Тим часом в окупованому Шахтарську на Донеччині зайнялася пожежа. Попередньо стався вибух паливних цистерн. В управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України повідомляють, що вони були призначені для заправки техніки всього Донецького угрупування військ Російської Федерації. Так званий мер міста Олександр Шатов звинуватив в обстрілі Збройних сил України і запевнив, що постраждалих у пожежі немає. У Генштабі України це не коментували. На Херсонщині противник продовжує активну оборону, вишукує способи поновити логістику та облаштувати оборонні рубежі на лівому березі Дніпра. Крім того, вороги посилюють повітряну розвідку вздовж лінії зіткнення. Наші ж захисники продовжують нищити ворога. Авіація повітряних сил нанесла шість ударів по опорному пункту росіян та по трьох районах скупчення живої сили, озброєння, техніки та П П О противника у Миколаївському районі та на Бериславщині. На півночі та заході України причинами повітряних тривог стала активність ворожої авіації на території Білорусі. Сьогодні російські літаки та винищувачі злітали з аеродромів в Мачулищах та Барановичах. Наразі без наслідків, утім, будьте обережні, адже загроза ракетних та авіаційних ударів, зокрема й задіяння ударних дронів, не зникла. Тим часом Ізраїль передав Україні систему знищення дронів «Смарт-шутер». Вона працює за принципом «один постріл, один удар» та управляється штучним інтелектом. Фактично, це розумний приціл для стрілецької зброї, який робить її ефективною проти тактичних повітряних цілей. Вперше цю систему представили у дві тисячі двадцять другому році на виставці озброєння в Парижі.